Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні будемо навчатися мови на чужих помилках. І в епіцентрі нашої уваги буде співачка Анастасія Приходько. Уважно послухайте співачку і спробуйте помітити дві помилки.
Він прав з одного боку, що досить вже балакати. Давайте щось робити. Тому що ми тільки балакаємо.
Ну,
І тому ми робимо цим піар, то що ми обговорюємо це.
Це дуже серйозно.
Але музика, вона робить іноді дива, а іноді отаке горе.
По-перше, у реченні «музика», вона іноді робить дива, зайве слово «вона». Ну от навіщо ми взагалі вживаємо займенники? Для того, щоб уникнути небажаного повтору. Раз ми в одному реченні використали слово «музика», то вже в другому реченні будемо вживати слово «вона». А ось Анастасія і слово «музика», і вона увібгала в одне речення. Отож уникайте цього моменту. А яка ж друга помилка? Він прав. Це російська конструкція. Я вам зараз запропоную кілька варіантів українських літературних відповідників, а ви виберіть саме той, який вам найбільше подобається. Перше. Мати рацію. Друге. Ваша думка слушна. І третє. Ваша правда. Ось і все. Насамкінець лише додам, дбаючи про чистоту своєї мови, ви поважаєте не тільки себе, а й своїх співрозмовників.